Вітаю вас на каналі, і ці 10 артикуляційних вправ допоможуть вам звучати чітко та чисто. Тож поїхали. Перша вправа. Ми будемо робити поцілуночок та посміхатися. Робимо таку вправу 10 разів. Одразу ви можете дивитися та повторювати ці всі вправи. Наступна вправа, друга, також пов'язана з поцілуночком, але тут ми вже будемо рухати нашими губками по колу. Ось таким чином. І в іншу сторону також повторюємо цю вправу. Угу. Чудово, сподіваюся, у вас виходить, і ми переходимо до наступної вправи. Ми робимо годинничок язиком по колу, начебто вичищаємо простір між нашими губками. Поїхали. І в іншу сторону. Коли після цієї вправи ви відчуєте, що у вас м'язи трошки активувалися, ми можемо зробити таке розслаблення. Ось таким чином ми робимо конячку, це допомагає нам розслабитися та відновити наші м'язи. Давайте зробимо конячку 2-3 рази. Поїхали далі. Наступна вправа також у нас з поцілуночками, бо нам дуже важливо активувати наш круговий м'яз рота. Тому зараз ми будемо надсилати мільйони поцілуночків усім, кого бачимо. Поїхали! Нам потрібно ось таким чином робити маленькі поцілуночки і при цьому відчувати напругу у губах. Робимо 10-15 разів. Рухаємося далі. Наступна вправа – розчіска. Будемо прочесувати наші губки крізь зуби. Давайте спробуємо це зробити. Ось таким чином це буде виконуватися. Робимо також цю вправу 10 разів. Вийшло? Рухаємося далі. Працюємо зараз з язиком. Будемо його також активувати. Що ми робимо? Ми починаємо трошки прикусувати наш язик. Ось таким чином. Це не повинно бути боляче. Ми робимо це легесенько, щоб активувати м'язи.
Наступна вправа – рухаємо нашими губками вправо та вліво. Давайте спробуємо ось таким чином. Нам потрібно робити невеличкі амплітуди, бо якщо ми будемо рухатися ось так, це вже працює не круговий м'яз рота, а вже все обличчя. А нам потрібно активувати саме круговий м'яз рота. Давайте спробуємо ще разочок. Повторюємо цю вправу також 10 разів. Наступна вправа – уявляємо, наче ми маємо воду у роті. І будемо ось таким чином брати і активувати наші щічки. Давайте спробуємо. Уявляйте, начебто ви полощите чимось ротову порожнину і таким самим чином будемо робити цю вправу. Давайте спробуємо ще разочок. Сподіваюся, у вас вийшла ця вправа також. Наступна вправа рибка. Ми будемо активувати нашу нижню щелепу і також губки. Ось таким чином вона буде виконуватися. Поцілуночок, початок. Далі ми переводимо губи через зуби і повертаємо в положення поцілуночку. Давайте спробуємо ще раз. Наша артикуляційна розминка завершена. Сподіваюсь, у вас вийшло зробити усі ці вправи і відчути, як ваше обличчя та м'язи стали активними. Нагадаю, що артикуляція дуже важлива для чіткої дикції, тому рекомендую цю розминку робити кожного дня, щоб кожного дня звучати чітко, чисто та без каші в роті. Залишайтеся зі мною на цьому каналі, тут буде багато користі для вас, вашого голосу та комунікації.